У Черкаській школі №33 імені Василя Симоненка відкрили Центр освітньої безпеки. Сучасний простір оснащений планшетами, відеопроектором і матеріалами для занять. Меблі легко пересунути, щоб сісти колом і створити атмосферу довіри.
Цей проект реалізується спільно із поліцією Черкаської області та Черкаською міською радою. Такі осередки мають з'явитися в кожному закладі, в якому сьогодні працюють офіцери освітньої безпеки. Це важливий простір для їхньої роботи, для роботи із дітьми, для проведення певної інформаційної кампанії і, в першу чергу, превентивної роботи.
Тут із учнями працюватиме офіцер служби освітньої безпеки, допомагаючи формувати культуру безпечної поведінки та довіри до правоохоронних органів. Проводитимуть як профілактичні бесіди, так і практичні тренінги, зокрема з надання першої медичної допомоги.
Гарний ремонт, в якому в новому приміщенні приємно знаходитися. Це, відповідно, зручні меблі, це різні інтерактивні засоби і матеріали. От все, що необхідно для роботи офіцера служби освітньої безпеки, там є.
Окрім цього, у центрі працюватиме соціально-психологічна служба школи. Її фахівці проводитимуть заходи з протидії булінгу та цькуванню, а також заняття з курсу «Основи здоров'я», що доповнить роботу офіцера служби освітньої безпеки.
Дуже приємно, що місцева влада і керівництво освіти приймає участь в налагодженні процесів навчання дітей. Тим паче, враховуючи вимоги сьогодення, враховуючи військовий стан, є певні ризики щодо якраз безпеки в інтернеті, кіберпростору, безпосередньо спілкування з іншими особами.